У Коломиї провели черговий аукціон нерухомості. Міська рада виставила на торги вісім нежитлових приміщень. В результаті продали лише два об'єкти. Іншими не торгували через відсутність учасників. Аукціон традиційно був відкритим, тому там побувала Галина Досин.
Цьогоріч уже вдруге Коломийська міська рада організовує аукціон з продажу об'єктів приватизації. Цього разу також виставили на торги вісім нежитлових приміщень. У результаті продали лише два об'єкти. Іншими не торгували через відсутність учасників. Нового ймовірного господаря знову знайшов найдорожчий лот обох аукціонів – нежитлове приміщення площею сімдесят три квадратних метри на площі Відродження дев'ятнадцять у Коломиї. Минулого разу його купили за майже сім мільйонів шістсот тисяч гривень, проте договір купівлі не оформили.
Тому що в оголошенні біржі не було вказано про те, що є обмеження і обтяження. В даному випадку вже ці обмеження були вказані.
Цього разу охочих придбати цю нерухомість у центрі було семеро. В результаті купили об'єкт за трохи більше як сім мільйонів.
сім мільйонів двісті сімдесят дві тисячі сто вісімдесят гривень учасник за номером один, лот номер два продано.
При оформленні договору купівлі-продажу після підписання е, протоколу е, учасник має заплатити в міський бюджет більше семи мільйонів. Ну, сума семи мільйонів не попаде вся в міський бюджет, двадцять відсотків за мінусом – це податок на добавлену вартість, буде заплачений в державний бюджет.
Другий об'єкт, який купили на цьому аукціоні – нежитлове приміщення площею одинадцять з половиною метрів квадратних на площі Ринок, будинок чотири один. Тут стартували з вісімдесяти двох з половиною тисяч, заявників на нього було двоє, купили за сто тридцять дві тисячі дев'яносто шість гривень.
Теж більше ста тисяч. Це маленьке приміщення, яке було в комунальній власності. Ну, я думаю, що реальна ціна і, і хтось із учасників аукціону, хто купив, буде його використовувати під певну діяльність.
Один з учасників аукціону мав претензії щодо організаційних питань. Зокрема, його лот напередодні зняли з торгів, а чоловікові про це не повідомили.
Ну і вчора о четвертій годині це зняли з аукціону. Для чого я платив гроші? Хто мені буде повертати, наприклад, комісію банківську? І остальне, навіть не за це, не за це ходить, не за ці гроші.
Ви гроші можете не знімати, аукціон буде знову проведений і будете так само далі приймати участь.
На це саме приміщення. Мене, мене іменно інтересує тільки це приміщення.
Ну, на це приміщення.
Не брали участь у торгах нежитлові приміщення на вулицях Пушкіна три, Чорновола три, дріб одинадцять, Січових Стрільців тридцять дев'ять, Стефаника одинадцять, Горбаша дев'ять та Шухевича сімдесят чотири.
Об'єкти для продажу ще є, і вони по документації всі готові. Найближчим часом знову будемо подавати оголошення, подавати на телебачення, в засоби масової інформації. Прошу, прошу просто активніше наших коломиян і не тільки коломиян, інших е, людей, які бажають придбати нерухомість в місті Коломиї, приймати участь.
Нагадаємо, на першому аукціоні за вісім приміщень вторгували вісімнадцять мільйонів та майже шістсот тисяч гривень. У результаті договори купівлі оформили більш як на сім мільйонів, інформує Тарас Яворський.
Із них ми вже отримали майже більше двох мільйонів, ще чотири, близько чотири з половиною маємо доотримати. Договори купівлі-продажу оформлені, і буквально сьогодні по одному із договорів має бути сплачено ще півтора мільйона сума, решта сума близько трьох мільйонів до дев'ятого серпня мають бути сплачені в міський бюджет. Об'єкти, які продані, будуть надавати для громади дуже великі можливості, тому що ми зможемо за ці кошти за проєктовані ремонти доріг провести, так як ми планували.
Галина Досин, Сергій Гурмак, події телеканалу ен те ка.